Доброго всім дня! Мене звати Ольга і ви на моєму вишивальному каналі. Сьогодні, як <laughs> по своїй традиції, коли пасмурний такий дощовий день, мені прикортіло знімати відео. І сьогодні хочу поговорити про свої плани на літо, на вишивальні плани. Ну, це такі умовні, тому що бажання в мене змінюються, хочеться мені те, наступного дня інше, і я ще думаю, що я побачу щось третє, якусь новиночку захочу. Тому такі плани умовні, але ж вишивка – це задоволення, не робота. Може, на жаль, що не робота, так би поєднувалось задоволення і робота. Тому, але спершу хочу ж знову запам'ятати на відео такі в мене красуні незвичні розцвіли. Я такої фіаленьки ще ніде не бачила. Ось я так розумію, що це вона ще не дорозпустилася, не знаю. Ось така незвична красуня, як зефірка. Просто я ходжу, любуюся на них, вони в мене різні. Просто чарівна. Так, я її відставлю, поки мої хвостаті не збили. І ще одна така незвична теж красунечка. Ось така. Просто я кружляю навколо своїх фіалок, які вони гарнюнчики, які вони розпустились, тому що я на них сварилася, вони мені одне листя росло, як на салат. А тепер просто буйство красок у мене на підвіконні. Так, все, фіалками насолодилися. Спершу, перші в мене плани просунути свої довгобуди. Довгобуди в мене це мережка, ось ця, я навіть не діставала їх. В мене, треба було б дістати, ну, зроблений оця частинонька, там, по-моєму, 15%, може тут трішки більше. І ось це хочу просунути, ну, хоча б за літо, я не знаю. Наскільки просунеться, настільки просунеться. Може, хрестиків <laughs> на 500, ну, звісно, хотілося б більше. І просунути нову слободу тигра. Отут точно, хоча б на 500 хрестиків, тому що робота приємна, матеріали приємні, але йде мені дуже повільно. Не знаю чого. Ну, от повільно. Хоча, може, щось трапиться і як піде, Так. Далі, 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 далі в мене є роботи розпочаті. І, наприклад, з незнабора я вишиваю ось так, світло. Ось цей чобіток, мій перший чобіток, і вишиваю я його підбором. Підбором і, до речі, нитками СХС. СХС нитками, тому що я планую його не тільки, так, боже, щось затрясла, не тільки <laughs> вишити, але й сама зібрати. Тому купувати набір, а я не дуже вірю в своє гарне збирання. От. І це такий процес на вимкнення світла. Ось він. У мене він навіть не зап'ялений, дуже зрозуміло, що тут. Так, щось у мене з фокусом. Фіалку свою дергаю. Дуже зрозуміло, що у мене тут. Ось такому він затягнутому вигляді. Не знаю, ці нитки, це в мене перше таке, ну, хоча не перше. Якщо я вишиваю китайський набір, то це не вперше. Отут СХС, по-моєму, 4 складення. Ну, таке, таке, таке. І вони плутаються в мене, ось вони пушаться в мене. Хоча справедливості заради, у мене і нитки Dimensions і DMC пушать. Ну, тут нема що казати. Коротше. Ось це таке я планую, малюю. І зараз в мене в роботі просто летить, летить так, як ніхто ніколи в мене не летів. Це моя перша схема від Надії Нагорної. Так, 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 так. А як же... А, боже, не там клацаю, не там фокус. Від Надії Нагорної ось такий Шерлок. Шерлок, якого, я не знаю, як правильно сказати, зіграв Бенедикт Камбербетч. Це одна з моїх улюблених екранізацій або читань Шерлока Холмса. І ось така ось від Надії Нагорної схема. Тут, по-моєму, немає і бека. Іде вона дуже-дуже легенько. Надія пропонує на, здається, на 14-й канві. Але я вперше взяла, так, відкладу вже. Вперше взяла, господи, як вона, <laughs> рівномірку Лінду 28-го каунта. І це просто супер. Все, я тепер не боюсь рівномірок. Ось моя, тут у мене 30%, так, як мені його...
Ось такий в мене виходить Шерлок, дуже погано він передається кольорово. От, на оцій основі у мене ось так непогано лягають. Мені дуже, коротше, вона подобається, ця основа. Лінда, точно Лінда. Я брала в мережці і основу, і ниточки, тому що в мене немає палітри DMC. Я купила все. Мережки Львів. Так, що ще казати? Ну, все, ну просто дуже крутий. Я не бачила відшива, тому що це була у Надії нова схема. Але я як побачила, бо я обожнюю. Ну, я обожнюю Камбербетча, його харизму, Шерлок він просто чудовий, цей серіал люблю, все люблю, побачила, все, продано. Єдине тепер, що я ще хочу, я хочу ще містера Дарсі такого вишити. Так. Далі ще одна розпочата моя вже всіми бачена, багатостраждальна китайська чайка, яка завісла на 30% і я не можу її здвинути з місця. От у мене якісь чарівні 30%, я до них доходжу, все завмирає. Так, що я показую цю? Я її зняла з п'ялиць, треба нап'ялити знов. Так, що в мене постійно з фокусом? Ось. Ось, ось, ось. Нічого тут не мінялося, нічого тут не змінюється. Основа фарбована мною ромашковим чаєм. Ось, основа, хоча це китайський, боже, який це? Ну, ось це, я його просто не скажу. Китайська копія, але матеріали дуже приємні. От канва приємніша. І, звісно, тепер, коли я не боюсь рівномірки, можна було б взяти рівномірку, але ну нічого. Так, закінчити цю чайку в планах, в літніх планах, закінчити цю чайку. Так, що в мене розпочато ще? Розпочата у мене просто красивенна робота. Це семплер від ВДВ «Літня гармонія». І ВДВ треба терміново, просто терміново робити щось із своїм прев'ю. Просто терміново. Тому що Ну, що це таке? Ну, що так? Що це таке? Ось це, яка яскрава краса, і ось це. От, які тут кольори, і отут. Так, вона така тяжка у мене на рамі натягнута, тяжеленна, я її не зняла. Якби я на виставці рукоділля не побачила відшив ось цього семплера, я б з роду віку його не купила по ось цьому прев'ю. Я розумію, що це, скоріше за все, скан з програми. Ну так, ну, не скоріше за все, це скан з програми, але ж, як він програє кольорам, і боже, що я трясу? Кольорам ось цим. І це в мене такий маленький шматочок, я не знаю, по-моєму, відсоточків 5. Тут вишито, і ще й з поганим світлом, але яка вже краса. Це семплер великий, ВДВ надає, ой, у мене тут вікно відкрите, пташки. ВДВ надає схеми, якщо купуєш набір, вони надають електронну схему, що дуже зручно. І по схемі, здається, там десь близько 30 тисяч стібочків. Ну, для мене це доволі велика робота. І можна, до речі, окремо придбати електронну схему, якщо є палітра DMC, якщо є основа. Ось тут, до речі, я хотіла взяти основу рівномірку українську леваду, але вона просто жахлива, вона настільки жахлива, вишиваєш, вона ті нитки розлазяться, півхрест і хрест таким страшним місивом лягає, що ні, все, думаю, візьму рідну канву, нічого страшного, вона 16-та не дирчата, тому що набір досить такий, ну, не найдешевший, і це, ну, в принципі, нормально, тому що він якісний, але купувати ще основу я якось ні. Хоча тепер, коли я розпробувала рівномірку, буду брати як божевільна ті основи. І з таких розпочатих в мене все з розпочатих робіт. І хочу я, звичайно, найцікавіше старти. Я була склала, перебрала свої запасики і склала купку.
Потім походила над цією купкою і вирішила, ні, нічого з цієї купки я не хочу. Різко все в мене змінилося. І я взяла абсолютно в плани абсолютно інші роботи. Так, з маленького. Тут небагато буде зовсім з маленького. О, як воно блистить. Марічку. Всі ми вже вишиту, хто не вишив, планує, я з тих, що планує. І думала я між літнім лугом і млином. І вирішила млин, тому що мені хочеться вівці. Вівці, <laughs> хочеться повишивати овечок. Ось так краще, напевно. Овечки ж є таке українською. Ось. І вирішила я їх взяти. Ну, тут нічого не скажеш. Тут, до речі, не треба нічого міняти. Повна зашивка. 16, так, Аїда. Ось такі чудові ниточки. Я навіть знаю, в кого знайти схемку електронну. О, ось це треба завершити до кінця літа. Він малесенький, як Gold Petit дімівський за розмірами. І думаю, тут, по-моєму, небо все напівхрестом. Ось це треба завершити. І літній семплер відвідали. Далі. Несподіванка, яку я від себе не очікувала. Ох, як блистить воно, але я світло не вимкну, бо буде зовсім темно. Захід сонця в горах від Dimensions. О, в мене тут видно. Не знаю, не знаю, не знаю, чого я його взяла. Ну, робота мені подобається. Не робота, набір. Відшиви. До речі, не дуже багато. Треба пошукати. Так, як мені його пошукати в Ютубі, може в Інстаграмі відшиви. Але я впевнена, воно буде просто фантастичне, як все в Діма, ось це небо, це, ну, ось ці медведі прикольні. Два мішутки і їх мама, напевно. І ці гори мені абсолютно не асоціюються з Карпатами, це абсолютно не Карпати для мене. Я була і в Альпах, <laughs> тепер я хвалюся, я була і в Піренеях. Абсолютно не ці гори. Ось це мені чогось по книжках, по фільмах, якраз типові американські гори. Правда, я забула, як вони... Боже, забула, як вони можуть називатися в Америці гори. Капець. Але от чогось якийсь там, не знаю, штат Теннессі, де ці гори є, ось От, не знаю, я не знаю, <laughs> чому воно такі асоціації дивні, я там ніколи не була і дуже сумніваюся, що побуваю. Але от по книжках, по фільмах, по якихось розповідях, по відео, мені здається, що ось це такі типові ці американські гори, які абсолютно вилетіла в мене назва, ну нічого. І це буде дуже велика робота. Дуже велика, я знайшла принабір, і там близько 40 тисяч, там знамениті 1500 складень ниток напівхрестом, там розкид ось цієї зелені. Тобто це для мене буде доволі тяжка робота. Дуже сумніваюся, не сумніваюся, я знаю, що я її не закінчу до кінця літа. Я це розумію, але нічого страшного, от мені дуже кортить її розпочати. І я закінчу якісь або чайку, або Шерлока, і її розпочну. От просто мене горить її розпочати. Хоча абсолютно не планувала. У моїй першій стопці планів не було. І остання, абсолютно не літня, це Нойшванштайн від Мережки. Це подарунок. І людина, яка <laughs> мені її подарувала, постійно спрашує: ти вишиваєш замок? Ну, ти вишиваєш замок. Думаю, треба почати вишивати замок, бо більше нічого не подарує. Він більше осінній, але тому, господи, словарний запас. Розпочну його ближче до серпня місяця. Так, до серпня місяця розпочну його, але розпочну точно влітку. А може раніше розпочну, а може як складеться. Але дуже мені подобається. Я мала таке щастя побувати в Нойшванштайні біля цього замку. Щоправда, більш пізньою осенню, в листопаді, коли таких от яскравих красок кольорів вже не було. А навіть сніг трішки лежав в Альпах, тому що цей замок в Альпах. І всім раджу побувати <laughs> за можливості там. Це фантастичне місце, таке містично, меланхолічне, послухати історію власника цього замка Людвіка. Боже, здається, Людвіка, це запозорюся, як не так сказала.
імператора австрійського. Ну, що ще сказати, якщо воно гарне, то воно гарне. Ох, так, щось я зараз знову піду на печальні розповіді. Так, це такі в мене, не знаю сказати, ескізи планів чи щось таке. Звичайно, я ще буду між цим всім розпочинати якісь малявочки, фрузілочки, може, ще щось. Але я навіть не знаю, які, тому я не діставала їх, не перебирала. То буде експромт. І знову ж кажу, можливо, щось куплю, щось мені подарують, щось мені захочу. Може, я побачу в когось відшив якоїсь роботи, яка є в моїх запасах, і все, і мені треба буде конче необхідно розпочинати. Тому такі в мене невеличкі плани. Буду вести, який в нас вітер здіймається, буду вести щоденнички свої вишивальні, по мірі можливості знімати, тому що, на жаль, така можливість не завжди у мене є. І відслідковувати разом з вами свої роботи, свій прогрес в них. От. Всім бажаю спокійного літа, дня, спокійних літніх днів, вечорів, ночей, щоб всі рідні були біля вас і, звісно, багато часу на хобі, на відпочинок. І щоб всі наші плани здійснювалися, щоб у нас була можливість їх здійснювати, не тільки вишивальні плани, а якісь і життєві плани. Всім дякую, до нових зустрічей!